Все, ми вже їдемо забирати ключі від нашої квартири. У нас уже частина речей он їде з нами, перша.
За чотириста метрів.
Наші коробки.
З'їзд праворуч.
І заберемо ключики, покажемо вам квартиру.
Небезпека.
От і він, наш будинок. Запрошуємо вас до себе додому. Ідемо показувати нашу квартиру. Ласкаво просимо додому. <laughs> Тут в нас така велика, навіть не знаю, як це назвати, шафа, не шафа, кладовка, не кладовка. Тут буде багато речей і пральня, сушилка і пральна машина. Все новеньке, все свіженьке. Тут досить багато місця, ми собі подумаємо, як ми тут це все зорганізуємо. Далі. Тут у нас ванна кімната. Там ванна. Правда, невелика, але, але нічого. Тут дивися, теж дуже багато. Ці шафки, то що я тобі казала.
Угу.
Буде трошки шафок тільки тут. І там. О, там треба буде органайзер якийсь придумати. Тут у нас ще одна є кладовка. Така. Тут можна зберігати якісь. Ну, бо тут все продається в великих, в дуже великих упаковках. І якраз тут зберігати, а собі пересипати в якісь менші ємності, що були під рукою. Я думаю, буде прикольно. Так, тут у нас кухня. Кухня. Маленька, але супер світленька. Мені вона дуже подобається. Тут у нас буде якраз стіл. Тут я сідаю, а ви тут, хлопці. <laughs> Ми замовимо, купимо стільці, такі, типу, як барні. І буде у нас таке місце для обіду. Є сушильна машина, є газова плита, є... Ого, яка вона велика. Диви, мікрохвильовка.
Ну, вона менша, ніж там на квартирі.
А тут, я розумію, так, тут витяжка.
Холодильник маленький.
Нормальний. Такий, як в нас був завжди.
Ну так, тільки ми в Канаді, у нас Петрівки нема підлоги.
Ну добре, але морозилка є. Ну як, ну кілометр звідси є. Морозилка три камери. Дивися, яке тут. Це наша вітальня. І тут такі вікна, ну таке світло просто. І видно даунтаун. Класно, ми тут поставимо десь телевізор, придумаємо диван. Не видно? Щось його не бачу сама. На камері його майже не видно. Але повірте, нам він є. Так. Це наша... Я надіюсь, вона мені вже... Ну да, тут вже... Чи ні? Чи вона була відкрита? Була відкрита. Наш балкон. Треба переступати. Прям так висока ця штука. У нас виходить балкон на вулицю, але в самій квартирі того всього не чути. Машини їздять. А там, отам синя криша, там басейн. І, здається, там є ще спортивна зала. Ідемо далі. Тут буде Нікітоськина спальня. Вона трошечки менша, але дуже світло і дуже класно, дуже затишно. Я дуже хотіла, щоб це моя була. <laughs> Але якось так. Тут буде, в принципі, стане тільки ліжко. Ми якось думали організовувати якось, щоб тут поставити ліжко і стіл. Побачимо, нам те влізе чи не влізе те все, що ми задумали. І шафа. Тут треба знову ж таки якісь комоди, органайзери і таку штуку різну. І йдемо в нашу спальню. Вона менша, тут вже не ті-, ні, не менша, тут менші вікна, немає вже такого світла. Але зато нам стане більше тут ліжко. Ну, в принципі, тут ліжко, дві, дві тумбочки і на цьому все. Спальні тут невеликі, але, в принципі, що ж я робити в спальні, ні? Як не спати. Ну і наша шафа. Все.
То там буде цей. В спальні тут буде постійно включатися, бо там буде гаряче. Так, у нас ще є е, кліматизація, яка, е, ну, типу кондиціонер. Влітку можна буде собі включити прохолодно, щоб дуло, а зараз е, е, стоїть режим обігрівання. І тут, в принципі, тепло і класно. Мені подобається. А тобі?
А мені не подобається. Ні, мені подобається.
А Баба Яга проти, да?
М, Трошки маленька. Я звик до, я не знаю, у нас, у нас зал був у Варшаві майже такий, як вся оця квартира.
Ну, ні.
М, Трошки, трошки так.
Ну ні, ну ця квартира шістдесят п'ять квадратів, а наша була дев'яносто.
Наша була не дев'яносто, наша була майже сто. Якось так.
Менше прибирати. Наш проміжний результат. <laughs> Ну, ми вже трошечки я перепакувала посуд. Вже холодильник помила, залишилась морозильна камера. Тут у нас наразі якось так. Тут матрац і там ще один. Зараз хлопці принесуть ще валізи. <laughs> На... Да, тут це все прийдеться зараз розпихати, капець. Якось так. Майстер працює. Кому привезти, вибити знижку і ще й помогти скласти або скласти меблі, звертайтеся до нас. Контакти під відео.
І це зараз було цілком серйозно. В jysk можу вибити знижку. Маю вже там знайомство. Маю такий собі невеликий, немаленький автомобіль. Можу привезти меблі, занести, скрутити, зложити. Тільки бабосики. Оцей диван трьохмісний вліз в мою машину. Е, ліжко, іди покажи ліжко. Також війшло в мою машину. Отаке ліжко. Без матрасів. Матраси приїхали. Матраси приїхали доставкою від, від магазину. Якось так. Інструкція для лохів.
Хлопчики залежні від екрану. <laughs> Не можуть не без телека жити.
Це всі ми колись.
Дю? Дю. Дю.
Я.
Особливо ти, ні?
Тільки я вже півтижня сижу без комп'ютера.
Без комп'ютера. Яке твоє щастя. Поздоровайся з родичами. Матики, камінчики. Давай.